В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Тиждень важливих міжнародних зустрічей для президента Петра Порошенка. Спочатку візит до Вашингтона та переговори з президентом Трампом та іншими американськими посадовцями. Після цього візит до Брюсселя, зустріч з президентом Європейської ради Дональдом Туском, канцлером Німеччини Ангелою Меркель. А вже в понеділок анонсовано переговори Петра Порошенка з новообраним президентом Франції Еммануелем Макроном. Про справу України на е, дипломатичному фронті говоримо з професором кафедри політології Національного університету Києво-Могилянська академія, науковим директором Фонду демократичні ініціативи Олексієм Гаранем. Вітаю, пане Олексію.
Добрий день.
Отже, ось таке велике, я б сказав, міжнародне турне, зустріч з головними фігурантами процесу врегулювання в Україні. Чи це означає, що ми просуваємося до якихось конкретних кроків на шляху до цього врегулювання? Чи це просто така, якщо хочете, звірка годинників після того, як змінилася влада у Сполучених Штатах і Франції, почалися пошуки?
Ну, я б скоріше сказав, що це звірка годинників, розумієте? Тобто це ми розуміємо, що шлях врегулювання насправді він довгий, Росія не збирається йти, треба думати, як діяти. І очевидно, що треба говорити з ключовими фігурами, причому дві з них нові, нові фігури, це Трамп і Макрон. Я думаю, що якщо ми говоримо про цей візит і до Сполучених Штатів, і до Брюсселя, то деякі речі ми знали заздалегідь. Тобто ми знали, що завершується, фактично вже завершено процес юридичного оформлення угоди про асоціацію остаточний і прийнятий безвіз, тобто є дві великі перемоги української дипломатії, і не тільки української дипломатії, власне, всіх українців, так? Тому що це те, про що, за що люди виходили на Майдан, який почався з боротьби за угоду про асоціацію. Тобто тут поставлена крапка, і, звичайно, Порошенко тут може виглядати таким переможцем. Ну, його внесок теж є очевидний, абсолютно. А ясно, що більше інтриг було щодо поїздки до Вашингтона і, е, до речі, щодо продовження санкцій, в принципі, теж було відомо, що санкції будуть, будуть продовжені, так що це не є сенсація, але це, тим не менше, важливо. А стосовно поїздки до Вашингтона, можливо б я зупинився, сказав два слова, тому що у нас було, як завжди, було все міряли в категоріях зрада чи перемога, що, я думаю, абсолютно неправильно. Я думаю, що результати цього візиту, вони є важливими, з нього можна було вичавити настільки, наскільки це можна було можливо з того, що ми знаємо, і аж ніяк не можна применшувати. І для мене тут, звичайно, дуже важливо, що кажуть колишні міністри закордонних справ. Ну, я не маю на увазі Грищенка. Грищенка скаже, ясно, що все погано, що все неправильно, але те, що...
Ну, він теж так зовсім не говорив.
А, ну, так як, значить, Ну, все-таки він якби намагався якби більше підкинути ложку дьогтя. Але мені важливо було, що скаже Тарасюк, да, як депутат від «Батьківщини». І це діаметрально протилежно тому, що сказав Власенко. Тобто Тарасюк дійсно каже, що да, максимально було, з того, що можна, максимально було взято. Що скаже Огризко, який теж критикує, скажімо, позицію президента там, по Мінську і так далі, достатньо жорстко. Він каже, ну, якщо є успіхи, вони є успіхи. Тому я думаю, що це те, що ми можемо поставити, це те, що Порошенко поставить собі в актив, це зрозуміло, але це те, що Україна в цілому може поставити собі в актив. Ну і, звичайно, з Макроном зустріч, особисте знайомство. Ми знаємо, що Макрон виступав із проєвропейських позицій, зробив заяви достатньо вигідні для України. Але я думаю, що тут цікаво, що при, за Оланда Франція в цьому тандемі Німеччина, Німеч, в тандемі з Німеччиною, вона так відігравала все-таки роль, я б сказав, відомого. Так? Тобто мотором,
Або не дуже хотіла втручатися, скажімо так.
да, мотором була Меркель. А я не кажу, що зараз ситуація зміниться, але очевидно, що Макрон буде, буде дещо активнішим. Да? Як людина молода, амбітна, він буде дещо активнішим в цьому процесі. Тобто він не буде просто автоматично, скажімо, там, приймати точку зору там, Німеччини, а буде активно долучатися до цього теж.
Дональд Туск, голова Європейської ради, звернувся до президента Петра Порошенка українською мовою. Давайте подивимося фрагмент з цього виступу.
За всі свої, навіть найменші успіхи вам довелось заплатити важкою працею і також, на жаль, кров'ю. Ви нічого не отримали задарма. Ви заслужили все, чого ви досягли. І саме тому так багато нас тут, в Європі, захоплюються вами і підтримують вас, хоча я знаю, що цього не завжди достатньо. Ви маєте право очікувати на більше. Ви також маєте право пишатися собою.
З нами на зв'язку правознавець міжнародник, надзвичайний повноважний посол Володимир Василенко. Вітаю, пане Володимире.
Вітаю, пане Віталію.
Ну от як ви оцінюєте підсумки і, і перспективу ось цих міжнародних зусиль української дипломатії зараз встановити такі безпосередні контакти з головними гравцями на полі врегулювання української кризи?
В принципі, я позитивно оцінюю і сам факт цих двох візитів до Вашингтону і до Брюсселю, і результати цих візитів. Бачите, з'явились різні коментарі з знаком плюс, і знаком мінус. От це скоріше данина емоцій. Якщо тверезо дивитись на те, що відбулося, то відбувся такий, я би сказав, добротний робочий візит, під час яких були порушені і в певній мірі вирішені питання, що мають життєво важливе значення для України, для подальшого розвитку України в руслі євроатлантичної цивілізації. Що якихось несподіванок, якихось сенсацій не відбулося. Але головний, ну, позитив, так би мовити, обох візитів, те, що і в Вашингтоні, і в Брюсселі підтвердили продовження лінії санкцій щодо Росії за невиконання нею своїх міжнародних зобов'язань і порушення, грубих порушень міжнародного правопорядку. І в Вашингтоні там, в принципі, були встановлені корисні особисті контакти і Порошенка, і міністра закордонних справ, інших членів його делегації з, ну, з представниками Вашингтонського істеблішменту. Ну, в Брюсселі, ну, я би сказав так, це якийсь такий підсумковий в значній мірі візит був, оскільки ратифіко... добігла до кінця процес, складний процес і болісної ратифікації угоди про асоціацію, почав діяти безвіз, і, в принципі, це такі, ну, під знаком плюс події, під, під знаком яких відбувалися зустрічі Петра Порошенка з лідерами Є С, які брали участь в саміті Є С. І саміт Є С підкреслив, вірніше підтвердив те, що санкції проти Росії будуть продовжені. І я певен, що там під час цих переговорів в Брюсселі також порушувалось питання про надання Україні квот в рамках угоди про зону вільної торгівлі. Перед цим було звернення парламенту з проханням переглянути квоти в світлі до тих негативних явищ, які сталися в результаті збройної агресії Росії. Так що тут я би так сказав, що синхронно спрацював і парламент України, і виконавча влада України в особі Петра Порошенка.
Дякую, пане Володимире. От, пане Олексію, дійсно, от, заторкнув пан Василенко такий важливий момент, про який ми не згадали. Що це, що цей візит до Брюсселю – це таке символічне закінчення ратифікаційного процесу.
Ні, ми, ми з вами сказали про це, да, тільки трошки іншими словами.
Е, це, да, три, три, я просто хочу до цього чому, тому що це фактично три роки продовжувалося. Це неймовірно. Настільки, наскільки вдалося затримати цей процес, я вважаю, що не без допомоги Москви, якщо говорити про голландський референдум.
Безумовно. Безумовно.
Його затримали, але все ж таки Європа виявилася, це треба сказати, на висоті своїх історичних завдань і зобов'язань перед Україною.
І Європа, і голландський уряд. І в цьому контексті я б хотів сказати, що е, нам треба якби більш, щоб у нас не було цього комплексу меншовартості, ми можемо, коли ми хочемо, ми можемо досягати навіть коли виникають несподівані такі перешкоди, як з голландським референдумом. І знову ж таки, давайте згадаємо, що коли все це відбулося, то більшість серйозних експертів, тих, хто фахово розбирається, вони кажуть, знайдуть вихід з цієї ситуації. Да, не просто, але буде знайдений вихід. Тому що дійсно не варто, ну, як ми бачимо, все розглядати в категоріях, значить, там все пропало, зрада, перемога, це абсолютно неправильний підхід. Знову ж таки, от пан Василенко сказав, що коментарі щодо візиту Вашингтона, до, до Вашингтона вони були і знаком плюс, і знаком мінус. Ну, знову ж таки, давайте подивимося. Всі фахівці говорять із знаком плюс. А, звичайно, хтось, хто перебуває в опозиції, хто хоче замочити уряд президента, із знаком мінус.
Ну, це не зовсім звичайно, тому що, як правило, відповідальність перед державою є вищою, ніж якісь миттєві інтереси.
Віталій, ну ви ж знаєте, що це не у нас, на жаль. На жаль, не у нас.
На жаль, так.
Хоча, знову ж таки, по цілому ряду питань і наші парламентарі можуть, коли хочуть, так? А, тільки, знову ж таки, так, як було з безвізом, ну не треба відкладати прийняття важливих законопроєктів на останню ніч, розумієте, бо потім щось може змінитися.
На, на останній момент, так.
От, тому, але зрештою дійсно об'єднуються, приймають, коли потрібно. Тому якраз тут я б хотів би ну, зробити заклик до тих фракцій, які називають себе демократичною опозицією, що дійсно давайте думати, там, де треба критикувати президента, давайте. Да, там, де треба підтримати, ну давайте не применшувати е, значення наших зусиль і досягнень. І знову ж таки, людям потрібна, потрібні історії успіху. Порошенко сказав про Україну як країну успіху, да? В Трампу. Тобто це те, що Трамп, мабуть, хотів би почути, з ким він має справу. У нас ці успіхи є. Давайте це не применшувати, давайте про це говорити. До речі, оце відео з Туском – це сьогоднішній день, так?
Ні, це де якраз під час зустрічі в Брюсселі, це не сьогодні.
Це вчорашній, вчорашній день.
Так, так.
Ну от я б хотів, щоб його прокрутили по більшості каналів. Ну я вчора уважно дивився, воно не було в наших...
Не бачив це, да?
Не, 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 не було в наших...
Да, я його бачу теж в міжнародних джерелах. Воно було, тому що всі були захоплені, що тут українською мовою виголосив промову в Брюсселі, так.
Так, Віталій, ну так в тому та й справа, і добре, і добре говорив, так, тобто, ну покажіть це, покажіть це, це, це показово, це символічно, да? Тому що коли йдеться про щось сенсаційне погане, це йде по всіх каналах. А тут, ну, такий от знак поваги до нас, і якось він повзував. Так що я вдячний вам, що ви показали це.
Телефон студії нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. У нас є вже перший дозвонювач, будь ласка.
Вас вітає Корінной Київлянин Олександр. По-перше, пане Віталію, вітаю вас, кращого на свободі, з минулим ювілеєм. І пане Олексію, до нас давно не приїздили лідери провідних країн.
Дякую.
Яка перспектива приїзду до нас Трампа, Меркель, Макроса? Спасибо.
Ну, хороше питання, тому що, пам'ятаєте, колись президент Клінтон прощався з Європою на Софійській площі. Зараз про це годі й мріяти.
<clears throat> Ем, ну, дивіться, почалося з Обами, да, який не приїхав в Україну. Я вважаю, це абсолютно неправильно. Да? Тобто Клінтон приїжджав, Буш хоч і в кінці, але приїхав, Обама мав би приїхати. Е, він не був. Стосовно того, коли приїде Трамп, чи він приїде, ну зараз сказати важко. Давайте не забігати наперед. Стільки невідомих з Трампом, знаєте, аби воно залишилося так, як є, аби не погіршилося. Ми з вами сказали про успіх у візиту, візиту Порошенка і української делегації до Штатів, але попереду переговори Трампа з Путіним, якщо вони відбудуться, радше вони відбудуться. І ми не знаємо, що там буде сказано, як повернеться ситуація. Тому нам важливо, щоб якби, що буде там. А вже далі давайте думати, що буде з цими візитами. До речі, якщо говорити про американо-український напрямок, то виглядає так, що українським напрямком буде опікуватися віце-президент Пенс, що є добре. Да? Людина така зважена, спокійна, входить в курс справ добре. Тобто так, як Байден, віце-президент, опікувався Україною у Обами. Але давайте згадаємо, що колись була інституційна, інституційна взаємодія, це називалася комісія Кучма-Гор. Тобто президент України, віце-президент США, яка працює регулярно на інституційній певній основі. І це теж, про що говорять експерти, що варто було б відновити діяльність комісії в такому, в такому форматі. Президент України, віце-президент Сполучених Штатів, бо це посилило зв'язок між Україною і Білим домом.
Мені здається, що зацікавленість віце-президента Байдена в українських подіях іноді була навіть більш, я сказав, енергійною, без комісії, ніж в часи комісії Кучма-Горст із, із інституцією.
Ну, можливо, да, можливо, але е, дивіться, звичайно, е, за адміністрації Обами вони робили більший акцент на просуванні реформ в Україні, як демократи. Для республіканців традиційно ця тема важить дещо менше, вони реалісти. І для Трампа, безумовно, теж, так? Тобто його це менше цікавить, його більше цікавлять якби національні інтереси США, просування бізнесу і так далі. Але, тим не менше, і це є важливо, тому що Трампу як бізнесмену треба пояснювати, що да, в Україні можна вести бізнес і що буде діяти верховенство права, так що тут у нас є багато чого, що треба зробити, щоб заохотити американський бізнес брати участь, вкладатися, вкладатися в Україну. Я думаю, що це, це теж важливо, попри той факт, що адміністрація Трампа насамперед буде розглядати Україну саме в геополітичному контексті.
Давайте послухаємо ще дзвінок, будь ласка.
Виталий Портников, добрый день.
Доброго дня.
Мы вам, звонит Наталья Георгиевна читали, но я здесь не одна. У нас у итальянских украинцев такой вопрос, такой комментарий. Мы хотим сказать, Порошенко делает все, что может. Если бы Тимошенко не была фотомоделью, а была бы политиком и помогала бы ему, все, все докупы, все докупы, и тот же Ляшко, если все ему помогали, а не перешкоджали, Украина продвинулась бы намного вперед. И этих псевдопатриотов нужно просто останавливать. Большое вам спасибо.
Віталій, задали питання вам, але я теж, це коментар.
Це був коментар, а не питання, так що ви можете його вільно коментувати.
Питання. Ви знаєте, да, я з вами погоджуюся щодо оцінки там Тимошенка, Ляшка і людей, які гучно б'ють себе в груди, називають патріотами, а дуже часто своїми діями насправді підігрують, підігрують Росії. Тобто наш популізм зашкалює, і ми вже говорили про те, що дуже часто опозиційні політики, вони не думають про національні інтереси, думають про просування власного рейтингу. Але сказавши це, ну, є закиди і до Порошенка, звичайно. І ми розуміємо, що насамперед,
Взагалі нормальна демократія може існувати тільки якщо є конкуренція влади і опозиції.
звичайно, звичайно. Тобто, на жаль, не все зробив, далеко не все зробив Порошенко, про що ми очікували. Особливо це стосується, я б сказав так, що зовнішньополітична сфера, вона, мабуть, найбільш успішна у Порошенка. І це те, що визначають всі експерти. Реформи із скрипом ідуть, але, звичайно, не так, як ми хотіли б цього, і вони йдуть зігзагами, вони, ми бачимо опір всередині самої системи, і тут, на жаль, ми маємо сказати, що і в команді Порошенка є люди, які не просувають реформи, а які їх гальмують. Тобто всередині самих інституцій іде боротьба. Але якщо ми говоримо вже про реформи, про те, що вдалося зробити або не вдалося зробити, зробити, то цікаво, ну от я там перечитую Доповідь відомого одного аналітичного центру, яка має скоро бути оприлюднена, і звичайно, західного, і звичайно, там оцінка реформ в цілому. Ну, говориться про всі ці речі, негативи і так далі. Але взагалі процеси, які відбуваються в Україні, вони оцінюються більше позитивно, ніж ми їх оцінюємо. Тому що це експертна точка зору. Ми живемо в цій ситуації, і дуже багато емоцій ми переживаємо.
А вони на неї дивляться, так би мовити, збоку.
А вони на неї дивляться з точки зору аналітики, порівняльної політології, геополітики.
Подякую нашим гостям, професору Олексію Гараню та правознавцю міжнароднику Володимиру Василенку за участь в сьогоднішній програмі, яку провів для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.